Казка Галини Манів «Зазнайкуватий комп'ютер». Одного разу в кімнаті з'явився комп'ютер. Він одразу повівся нечемно, зіштовхнув зі столу радіоприймач, а ще назвав усіх застарілим мотлохом і тут таки став вихвалятися. І найрозумніший він, і найвродливіший, і мишей не боїться.
Що мені ті миші?
Пихато сказав комп'ютер.
У мене навіть є своя, дресирована, виконує всі мої накази.
Але якось у кімнаті знову залізли справжні миші. Їх зацікавили кольорові дротики, що виходили з комп'ютера, і миші вирішили спробувати їх на смак. Комп'ютер дуже злякався і заволав.
Благаю, допоможіть, я загину.
І тоді старенький підручник з математики вирішив пожертвувати життям заради спасіння комп'ютера, якого він вважав геніальним вченим. Підручник впав з полички прямо на мишей. Він думав, що миші його загризуть. Але сталося несподіване, вони злякалися та втекли. Так комп'ютер був врятований сміливим підручником. Він вибачився перед усіма за свою погану поведінку і відтоді ніколи не вихваляється. А радіоприймач тепер знову живе на столі поруч з комп'ютером, і їм не тісно вдвох. Тож не забувайте, дітки, що ввічлива поведінка – найпростіший спосіб подружитися.